Президент Польщі Навроцький наклав вето на закон про допомогу українцям. Навроцький пропонує свій законопроєкт і планує включити туди пункт, який називається «Стоп бандеризму». Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Польщі Кароль Навроцький ветував закон про допомогу українцям. Про це пише Інтерія ПЛ. Цитата. «Я не змінюю свої думки і вважаю, що 800+ повинні отримувати тільки ті українці, які беруть на себе зобов'язання працювати в Польщі. Те саме стосується охорони здоров'я». Навроцький пояснив, йдеться, мовляв, про соціальну справедливість. Поляки у своїй країні мають бути на рівних з українцями. Цитата. «Для мене це принципове питання, тому я не підписав закон про допомогу громадянам України в такому вигляді». Президент запропонував власний проєкт закону. Цитата. «Я закликаю уряд і всі партії в парламенті протягом 2 тижнів наполегливо працювати над формою цього закону. У цьому проєкті я також пропоную нові рішення щодо надання громадянства не лише гостям з України, але й з інших регіонів». Він наголосив, громадянство Польщі – це честь і відповідальність. Цитата. «Я вважаю, що процес надання громадянства повинен бути продовжений з 3 до 10 років, і така пропозиція буде включена в цей законопроєкт». Ще одна його пропозиція – жорсткіше карати за незаконний перетин кордону. Цитата. «Це має бути 5 років». Навроцький також заявив про необхідність боротьби з російською пропагандою та партнерства з Україною. Цитата. «Тому я пропоную включити до законопроєкту пункт «Стоп бандеризму». За його словами, у Кримінальному кодексі бандеризм має прирівнюватися до німецького нацизму. Що конкретно мав на увазі Навроцький під бандеризмом, він не уточнив. Нагадаємо, Фінляндія планує скасувати виплати для біженців. Найбільше постраждають українці. Міністр фінансів Ріка Пурра вже представила проєкт бюджету на 2026 рік. Він передбачає скасування інтеграційної компенсації для муніципалітетів і соціальних служб. У Німеччині також ухвалили новий законопроєкт. Біженці з України, які приїдуть після 1 квітня 2025 року, отримуватимуть менші виплати за правилами закону про допомогу шукачам притулку.